Слава Україні!
Шановні колеги, не забуваємо про те, що завдяки нашим військовим, їхній мужній роботі ми маємо змогу збиратися в цій сесійній залі, продовжувати працювати і жити на благо нашої громади. А також маємо пам'ятати всіх, хто загинув безневинно, хто віддав своє життя за захист державного суверенітету, нашої незалежності і свободи. Пам'янімо їхній героїчний подвиг хвилиною мовчання. Дякую за розуміння. В роботі сесії беруть участь депутати Київської обласної ради Олександр Іванович Швеляк, Тетяна Самойленко, депутати Вишгородської районної ради Оксана Миколаївна Кадун, Надія Костянтинівна Бірюк, заступник голови Вишгородської військової адміністрації Ігор Іванович Мадяр. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Які будуть пропозиції щодо порядку денного сесії?
Буде просто.